Слава Ісусу Христу, люди добрі. Та сідайте зручненько, бо будем нинько дивитися в карти, що нам там небо каже, що попереду чекає. Тож наливайте собі кавусю, беріть плед і гайда ворожити, най вам ся всьо буде добре та ясно. Ой, ну добре, слухайте уважненько, мої миленькі. Витягла я три карти, щоб подивитися, яке ж то літо буде для нас, українців. Та й скажу вам зараз, як на духу. Такс, ем, перша карта. Королева жезлів. О, файна карта, не скажу нич поганого. То жінка сильна, впевнена в собі, що бере на себе відповідальність. То може значити, що українці літом будуть триматися купи, не втратять духу. І головне, ініціативу триматимуть в руках. Та знаєш, як мама, що тримає все на собі, там так і народ буде, і на городі впорається, і на фронті підтримка буде, і на роботі порядок. Друга карта – помірність. Ага, така спокійна, гармонічна карта. То значить, що літо пройде не без труднощів. Але люди будуть адаптуватися, будуть знаходити баланс. Не буде такого, щоб зовсім ай-яй-яй, кінець світу. Ні. Все поступово, тихенько, через терпіння. Може, і прийдеться щось потерпіти, щось затягнути паска, але без фанатизму. І третя карта – страшний суд. Ото вже карта серйозна, і, але не пужайтеся, бо то не буквально. То означає великі зміни, оновлення, якесь прозріння. Може статися щось таке, що змусить народ глянути на все по-новому, типу, ага, оце треба міняти, а то вже не годиться. Може бути переломний момент і в політиці, і в настроях людських. Літо буде непросте, але не катастрофа. Тримаємося купи, маємо жіночу силу і витримку, вміємо пристосуватись. І в кінці якесь оновлення, може навіть шанс на щось нове. Але легко не буде. Ану, сідайте ближче, мої рідненькі, слухайте, що нам карти нинька шепчуть про те, чи буде то літо зі світлом, чи знову нам при свічках борщ варити. Така тема файно болюча, але будемо дивитись. Такс, перша карта – відлюдник. Ото вже не найвеселіша карта, скажу вам чесно. То карта ізоляції, самотності і, увага, обмеження ресурсів. Може значити, що будемо мати якісь перерви, відключення, або ж доведеться щось терпіти, економити. Щось типу «сядьте, діти, телевізора не буде, економим світло». Друга карта – шістка мечів. Ну, отут вже цікаво. Це карта переходу, змін на краще, але через труднощі. Щось типу перепливем через бурю, але буде тяжко. Може бути, що літом придумають якісь схеми стабілізації. Е, отак, знаєш, трохи тут виключили, трохи там, аби всюди хоч якось було.
Е, Буде рух, але з логікою, м, не хаос. І третя карта – король мечів. О, тут вже хтось строгий в справі. Цей король ріже чітко. Як треба, так і буде. То може бути рішення влади або енергетиків, типу тут виключаємо, тут включаємо, все буде по розрахунках, по таблицях, не емоції, а суха логіка. Як каже мій дід, не для шутки, а для порядку. Так, світло літом можуть виключати. Не скрізь і не постійно, але певні обмеження будуть. Прийдеться трохи потерпіти, але видно, що то буде частина якогось плану. Не бардак, а контрольований процес. Тому паніку лишаємо сусідам, а самі тримаємось купи, економим і не забуваємо. Світло в серці – то головне. Серці. Ой, тяжке питання. Але маємо, що маємо. Будемо дивитися, чи може хтось десь якось повпливати на того скаженого сусіда, щоб хоч трохи втихомирився. Витягнула три карти. Е, Слухайте, що вони кажуть. Такс, ем, перша карта – Ієрофант. Е, Це, знаєте, така поважна карта, мудрість, авторитет, традиції. Може йтися про якісь міжнародні організації, лідерів, е, церкви або таких старших дядьків у піджаках, що мають вагу у світі. Значить, впливати можуть, але то все має бути офіційно, з повагою, дипломатично, ніяких махни рукою, там тут треба церемонії, переговори, звернення до моралі і совісті. Друга карта – дев'ятка мечів. Оце вже тяжка енергетика, е, страх, нічні тривоги, страждання. Це скоріше стан народу або навіть тих, хто хоче вплинути, але не може. Типу, ми хочемо допомогти, але не знаємо як. То безсонні ночі, сумніви і багато душевного болю може означати, що навіть ті, хто має силу, самі в розпачі або бояться діяти жорстко. І третя карта – вісімка мечів. А отут вже повний ступор. Обмеження, зв'язані руки, нема куди дітись. То дуже красномовно, люди хоч і бачать проблему, але або не хочуть, або бояться втручатися. Може бути і страх перед наслідками, і байдужість, і просто відсутність реальних важелів впливу. Знаєте, як каже баба, хотіли б, але дупа не пускає. Вплинути в теорії можна, але на практиці ті, хто могли б щось зробити, або бояться, або самі в паніці, або зв'язані політикою. На жаль, великого чуда чекати не треба. Ой, мої золоті, питання файно болюче, аж серце стискає. Чого ж то Америка така велика, така поважна, не притисне Росію ще більше? Ну, давайте глянемо, що нам карти шепочуть.
Почнемо з першої. Верховна жриця. То карта таємниць, інтуїції, закритої інформації. Тут ясно, що не все на поверхні, багато рішень ухвалюється за зачиненими дверима. Америка знає більше, ніж каже, і діє дуже обережно, як моя баба каже: тихо їдеш, далі будеш. Видно, що вони мають свій план, але не спішать його відкривати. Може, бояться чогось, або ж просто чекають слушного моменту. Друга карта – Король кубків. Оце дипломат. Він емоційно врівноважений, мудрий, але часто надто м'який. То значить, що Америка може діяти більше через переговори, гуманітарку, допомогу м'якою силою, а не грубо через санкції, як би нам хотілося. Типу там «давайте миром, давайте поговоримо», а не «давайте по шапці». Може також бути, що хтось у владі хоче виглядати добрим і співчутливим, а не жорстким. І третя карта – десятка мечів. Ай-яй-яй. Тяжка карта. Кінець, зрада, удар в спину. Це може значити або велике розчарування в їхній політиці, або е, те, е, що сильні санкції вже не допоможуть, е, момент упущений. Знаєш, як народ каже, так, коли дерево вже гниле, його не спасеш поливом. Може бути, що може штаб вважає там, а що вже тої Росії, да хай сама себе доб'є. Або ж не хочуть втратити якісь інші геополітичні вигоди. Америка не діє різко, бо в них своя гра – таємна, тиха, дипломатична, десь вагаються, десь не хочуть зайвого галасу, десь вже змирилися, що все пішло не так. Але ми з вами маємо пам'ятати, тільки на себе можна надіятись. Ого, ну от то вже цікаве питання, га. Чи боїться той Трамп нашого північного сусіда, якого навіть вимовляти не хочеться? Давайте глянемо на ті карти, мої рідненькі три штуки витягла. І вже вам все повідаю, як на сповіді. Перша карта – імператор. Опа! Тут у нас серйозний дядько. Імператор – то влада, контроль, амбіції, тверда рука. Це скоріше образ самого Трампа. Він себе бачить господарем, що має все під контролем. Типу, я тут цар, я рішаю. Та навряд чи він боїться, бо по натурі він не такий. Але важливо, і т- імператор не йде в бій без стратегії. То є холодна голова. Він не суне на пролом, а думає, що вигідніше. Друга карта – сімка кубків. Отут уже нюанс, це карта ілюзій, мрій, розпорошеності. Може значити, що Трамп або не до кінця розуміє справжню небезпеку Путіна, або бачить його через рожеві окуляри. Типу, та він не такий страшний, або навіть можна домовитись.
Може навіть мати якесь захоплення його образом, знаєш, отой сильний лідер, що е, подобається таким типам. Третя карта – двійка пентаклів. А це вже е, карта балансу, маневрування, гри на два фронти. Трамп, він не з тих, хто вибирає одразу чітку сторону. Він крутиться, пробує лавірувати е, між е, інтересами. Е, сьогодні е, скаже одне, завтра інше, головне – вигода. Так що якогось страху тут нема, але є прагнення не зіпсувати собі справу ні з тим, ні з іншим. Та не боїться він Путіна, ні. Він більше грає свою гру, вигідно, показово, трошки з ілюзіями. Може, навіть десь симпатизує, але страху там нема. Є розрахунок і бажання не втратити вигоду. Типа, ми не друзі, але і ворогами не хочемо бути, да вдруг ще пригодиться. Ой, ну то вже питаннячко прямо до самого серця. Чи побачимо ми, прості люди, той день, коли знову буде тиша? І не треба буде боятись сирен? Витягнула три карти і слухайте уважненько, мої любі. Перша карта – закохані, ой, файна карта, символ єдності, вибору і любові. То дуже добре. Вона каже, що ми як народ маємо сильну внутрішню підтримку одне одного. І ще важливо, колись прийде момент вибору, і цей вибір приведе нас до миру. То може бути і політичне рішення, і союз, і компроміс. Але головне – зроблений серцем і з вірою. Друга карта – шістка жезлів. О, та то вже переможна карта. Вона про тріумф, про визнання і те, що ми вийдемо з цієї боротьби з піднятою головою. Не просто вижили, а виграли. Може, не без втрат, не без сліз, але гордо й достойно. Нас підтримають, нас побачать, і ми самі будемо горді з себе. А от третя – п'ятірка мечів. А тут вже ложка дьогтю. То карта конфлікту, втрат і ем, таких перемог, що й не радієш. Вона попереджає, навіть коли війна закінчиться, не всім буде легко. Буде гіркота, зламані долі, образи. Хтось програє морально, хтось залишиться з ранами в душі. Це буде складний мир, не той, де всі обіймаються, а той, де просто зупинились і вчаться жити далі. Так, ми побачимо кінець війни, не зараз, не завтра, але він прийде. І буде і радість, і біль, але ми будемо стояти, бо ми сильні, бо нас тримають любов, підтримка і дух перемоги. Просто треба витримати, не здатися і триматись разом, як одна родина.
Ой, ну от якраз і прийшов час поговорити про ті перемовини, що всі на них чекають, як дощу в липні. Витягнула три карти, і нинька подивимось, коли ж вони можуть бути і що там за енергія навколо них. Перша карта – туз пентаклів. Ого, то дуже хороша карта на початок. Вона символізує новий шанс, реальну можливість, яка вже на порозі. Тобто перемовини можуть бути вже не так і далеко. Може, навіть це питання тижнів або кількох місяців, але точно не років. І головне, то не пуста балачка, а м, щось із конкретним підґрунтям, з практичними пропозиціями. Друга карта – правосуддя. Оце вже серйозно. Тут видно, що перемовини будуть дуже зважені, офіційні, може навіть під контролем міжнародних структур, не на кухні з чайком, а по-справжньому, з документами, рішеннями, правовими умовами. То буде спроба встановити справедливість або принаймні зробити вигляд, що все по-чесному. І ще хтось таки буде відповідати за свої дії. Третя карта – королева пентаклів. То карта стабільності, практичності, здорового глузду. Вона каже, що перемовини будуть не заради пафосу, а з конкретною метою, як зробити, щоб працювало, щоб народ вижив, щоб країни могли відновлюватися. І е, ще тут є жіноча енергія, можливо, хтось із жінок-лідерів зіграє важливу роль або вплине на процес. Нові перемовини вже близенько. То буде серйозна, офіційна і прагматична розмова з акцентом на справедливість і реальні результати. Десь між літом і осінню можемо побачити перші кроки. Але головне не що-небудь, а з реальним сенсом і користю. Ой-ой-ой, ну то вже таке питання, що аж мороз по шкірі йде. Провокації з боку Білорусі. Та давайте подивимося, що там ті карти нам кажуть. Бо витягла я нинька три штуки, і кожна як на замовлення. Слухайте уважненько. Перша карта – десятка мечів. Ай-яй-яй, тяжка карта. Це кінець, удар в спину, зрада. Може вказувати на якусь раптову болісну подію, що може прийти з того боку, звідки менше чекаєш. Не обов'язково великий наступ, але якась провокація, спроба вжалити, нашкодити. Може бути дуже навіть ймовірна. І головне – підло, несподівано. Друга карта – диявол. О, то вже просто класика жанру, як то кажуть. Ця карта символізує маніпуляції, підступи, залежність, брехню. Видно, що хтось там зверху в Білорусі не сам рішає, а на повідку сидить, самі знаєте в кого. Можуть робити брудну роботу чужими руками. Дуже високий ризик того, що використають білоруську територію або війська для якоїсь брудної гри. І третя карта – лицар мечів.
А отут е, вже конкретна дія. Це не просто балачки, но це рух, агресія, атака. Е, Карта швидка, е, іноді бездумна, але завжди рішуча. Видно, що може бути або раптовий рейд, або якась військова чи психологічна провокація, щоб нас вивести з рівноваги, або змусити перенаправити сили. Фінальний висновок такий, мої рідненькі. Так, провокації з боку Білорусі можливі, і карти то чітко підтверджують. Це може бути удар в спину, намагання нас залякати, відволікти або просто створити хаос. Все це під впливом Росії, не по власній волі. Але пам'ятайте, ми вже не ті, що в дві тисячі двадцять другому, нас так просто не зламаєш. Ой, ну то питання файне, хоч і з таким присмаком гіркоти, як полин на Великдень. Хто ж став новим союзником Росії? Сідаю я до столу, кладу карти перед собою, перехрещуюсь, і давайте подивимось разом, що вони нам покажуть. Так, перша карта – імператриця. Ой, а це жінка, мати, земля, багатство. Але як союзник Росії може вказувати на якусь країну, де важлива материнська енергія або ресурс. Наприклад, то може бути країна, яка має сильну економіку або природні багатства. Часто імператриця – це ще, це ще Євразія або щось на кшталт Китаю, та? Де культ родини, контролю і де економічна вигода понад усе. Але також може бути якась країна-жінка, що має м'яку зовнішність, а всередині холодний розрахунок. Друга карта – четвірка жезлів, ага. То вже карта про союз, святкування, угоди, які виглядають як успішна домовленість. Тут явно йдеться про те, що Росія з кимось уклала офіційну або напівофіційну угоду. Може бути країна, яка е, їм е, дає дах, типу Іран, Північна Корея чи навіть деякі арабські держави, де своя гра і нема сорому підтримувати агресора, якщо це вигідно, і третя карта – лицар жезлів. А то вже прям активний гравець. Агресивний, поривчастий, може бути е, молодий лідер або країна з амбіціями. Хтось, хто не боїться полізти в конфлікт чи щось підкинути вогонь. Це не обережний союзник, а такий, що може і дронами допомогти, і голосно підтримати. Тут мені знову в голові або е, Іран, або якась е, держава, що е, готова гратись у війну чужими руками. Карти показують, що новий союзник Росії – це не одна людина, а скорше група, але головний з них – це хтось економічно сильний і ресурсний, імператриця, з ким вже відбулась якась домовленість, четвірка жезлів. І хто має бажання діяти швидко і різко, лицар жезлів. Ну, я б сказала, це або Іран, або Китай, або хтось з менш явних, але впливових гравців в Азії чи Близькому Сході.
Ой, людоньки, то ж тяжке питання, але таке, що просто мусимо знати. Чи Путін готовий воювати до останнього? Карти переді мною, руки трохи тремтять, бо від того, що там буде, залежить спокій не одного села чи міста. Ну, дивимось уважно. Так, перша карта – сімка жезлів. Ага, отут вже видко, що він вперто тримає оборону. Карта про боротьбу з перевагою ворога. Стоїш на горі, і тебе з усіх боків б'ють, а ти відбиваєшся. То значить, він ще не збирається здаватись. Буде стояти, буде обороняти свою позицію, навіть коли сили будуть танути. То не про відступ, а про «я ще вам покажу». Характер впертий, жорсткий і до компромісів не йде. Друга карта – двійка пентаклів, а тут вже гра на двох фронтах. То він крутиться, як циган на весіллі, і то і війну веде, і щось там у себе всередині балансує. Значить, ще має ресурси, але мусить ними маневрувати. То не фанатизм, а холодний розрахунок, там, де вигідно, там і тисну. І якби сильно прижало, ну, може почати хитатись, лавірувати, але е, поки ще жонглює і не падає. І третя карта – туз пентаклів. А це вже велика ставка, карта нових можливостей, матеріальних ресурсів. Видно, що він ще має або отримає підтримку, можливо, від союзників чи з запасів. Туз – це завжди е, початок чогось нового. Значить, він готовий вкласти ще більше грошей, людей, часу, бо бачить у цій війні для себе вигідний шанс. У нього ще є чим годувати ту війну, на жаль. Так, він ще не здувся. Він упертий, як старий козел в горах, буде стояти на своєму, навіть як буде сам проти всіх. Він ще грає, ще рахує, ще жонглює всім, що має. І ще не втратив надії виграти або виторгувати собі хоч якусь перемогу. Але, як каже стара приказка, хто меча бере, від меча і загине. Найправда проб'ється, як весняне сонце крізь туман. І най кожен, хто сіє смерть, пожне тільки пустоту. Ну що, файні мої карти все сказали, а я вам бажаю спокою в серці, тепла в хаті, і щоб вас ніяка біда не чіпала. Носіть голови високо, не бійтеся нічого, ми сильні. Най вам ангел-хоронитель всюди буде поряд, а дорога буде рівна та світла.